Хочу трошки розказати про паркан і чому такий. Ну, звичайно, що він буде вищий. Тут будуть ворота. Там буде фірточка. Ворота будуть відкатні. Якраз повністю напроти в'їзду. І навіть трошки більше. Чому? Щоб можна було завернути, щоб можна було заїхати далі у двір. Але суть така, що оскільки вони відкатні, то закладна у нас вставляється отут. Так? І від'їжджати вони будуть всередину. Ця величина шість метрів. Противага три. Проліт три двадцять. Відповідно, фірточка уже, скажімо так, коли ворота будуть відкриті повністю, так, вона буде закритою. Ну, але з іншої сторони, не лізти через фірточку, коли ворота відкриті, так, іди собі туди. Але тут є нюанс такий, що фірточку тепер треба робити ту, що відкривається на вулицю. І все, працювати буде. Розкажу, чому такий матеріал. І що це за матеріал? Це колота цегла. Називається фасадний камінь. В даному випадку це пряма частина, так? Тобто він з двох сторін, з трьох сторін він гладенький. І тільки з одної він колотий. Як він виготовляється? Тобто, по факту, робиться на заводі отакий один блок, а тоді під пресом його розколює і формується отакий от скол. Відповідно, маємо два елементи таких, так? А на кутову цеглу використовується трошки інша штука, вона колота з більшої кількості сторін. Де б це вам знайти показати? Ага, отут видно. От бачите, ось розмір цього блоку, який був, так? Тобто вона сколюється мало того, що посерединці, а ще й відколюється шматочок. Відповідно, щоб вийшло у нас отак. І тоді з неї можна викладати отакі от стовпці. Отаким чином, щоб кутики виходять у нас завжди красивою колотою стороною, так? А серединки гладкою. Хоча можете класти гладкою, кому як подобається. Так от, чому такий матеріал? Да банально тому, що я його знайшов на розпродажу. Це залишки, матеріал виготовлений ще в двадцять першому році до повномасштабної. Відповідно, ціна такої одиниці ще була тодішня. Тому що заводу треба було просто розпродати. І вони ці залишки нікому не потрібні, а мені згодяться, мені воно в колір стало абсолютно класно. От, тому, тому було прийнято рішення по фасадних частинах. А тут паркан, будь здоров. Тут тридцять один з половиною метрів, тут є що, є що городити.
Є що городити. Але все одно було прийнято рішення зробити так, тому що цегли за такі гроші більше не знайдеш. В середньому вона мені обійшлася відсотків на шістдесят-сімдесят дешевше, ніж купляти аналогічно прямо зараз. Хороша економія, я так думаю. Так, а по боках, з тої сторони, там, де сусід, якого я за вісім років ні разу не бачив ні одного, ні другого, ні третього, ні четвертого. По боках буде з металу каркас. Ну, тут ще треба буде стовпця підігнати, звичайно, що. Вставляться закладні, покажу, як це з іншої сторони зроблено. І тоді вже е- наварити знову ж таки стовпець, закладну, ну, пряму, да, і тоді нашити металопрофіль. От. Профіль двосторонній. Тут не треба нічого вигадувати. Чому двосторонній? Хе, теж особливість. Покажу пізніше, можливо, в коротких відео. Е, нашивати його буду з сторони звідси, від сусіда. Мені потрібна оця частина, оці ці рельси, одна і друга, мені вони потрібні як робочі, тому що я до них планую в якихось місцях прив'язуватись, десь підв'язувати якусь затіняючу сітку, десь кабель буде через них проходити. Тобто мені, щоб не дирявити потім профіль зайвий раз, я просто використаю цей елемент як, як кріпильний, а профіль тому і двосторонній, тобто з двох сторін він має однаковий колір буде. РАЛ вісімдесят сімнадцять, ну такий самий, як тут на даху, на даху, наприклад, тут чи там, несуть чи на підшиві, це все один і той самий колір. От, чому двосторонній? Щоб просто виглядало однаково, симпатично з одної і з другої сторони. От і все. Піду покажу готову частинку. От з цієї сторони, з іншої сторони фасадної, тому що тут теж буде, тут буде дорога. Бачите, сусідів зовсім нема. Це добре. Так от, з іншої сторони вже стоять декілька закладних, висота майже вигнана в потрібну. Зараз приблизно метр сімдесят, от я метр вісімдесят ростом, да? Ще трошки залишило. Зараз метр сімдесят, буде два з невеличким хвостиком на стовпці. От, і ці, ці закладні, вони для того, щоб можна було приварити стовпець, ще один, так, і ув'язати оцей останній з, з останнім прольотом, щоб вже було все як положено. Так, і сам паркан, власне, в майже готовій висоті виглядає отак. Тут будуть ще одні ворота, уже розпашні в даному випадку. Ну, тут достатньо місця, щоб вони розкривалися. А фасадна частина вулична має такий вигляд. Залишилося ще декілька рядів буквально. І вже, я думаю, на цьому тижні ця сторона буде завершена.